Вітаю українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу з вами поговорити про демократію. Давно думав підняти це питання в контексті демократичних процедур, процедур виборів представницької форми правління, народовладдя, представлення волі українського народу, волі взагалі народу через представницьку форму. У нас зараз дві форми представництва – це президентська гілка влади та обрання народних депутатів різних рівнів, центрального рівня, місцевих рівнів, які мають представляти інтереси народу і її волю. На жаль, ми бачимо, що відбір в представницькі органи влади, представлення гаранта Конституції відбувається з негативним відбором, якість політичних еліт знижується, це спостерігається постійно, з цього і наші всі біди економічного занепаду, демографічної кризи, знебожіння українського народу, ну і як результат напад агресора, напад на Україну. І питання визволення, виживання українського народу стоїть дуже гостро. І якщо ми правильно зробимо висновки з початку війни, з підвалин війни, з природи війни і не усвідомимо, що це питання не вибору хочу-не хочу, а питання вибору виживемо, не виживемо. І, на жаль, більша кількість тилу українського народу досі не є свідомою, не усвідомлює загрозу екзистенційної війни, знищення українства. І я дуже сумніваюся, що там якути, які зайдуть, якщо прорветься фронт, будуть обирати між українцями, їх свідомістю, а за великим рахунком українство буде знищено. І паростки волі, які зароджувалися, будуть також знищені. Думка про підняти це питання, я довго вже думав, яка форма правління буде краще, і ми розуміємо, що кращою формою правління може бути представництво відповідальних громадян, робота з громадянським суспільством і створення відповідального громадянина, який бере на себе відповідальність. І ну, ви знаєте, що ще Черчилль колись говорив, що найгірша форма держави це демократія, але решта, які знають людство, ще гірше. Я вважаю, що це хибна думка, тому що людство знає кращу форму правління. Це вона ще народжувалася в Греції. Це голосування відповідальних громадян. Ви знаєте історію походження слова «ідіот». Да? Це людина, яка не цікавиться публічною справою, не голосує, не має права вибору бути обраним і обиратися, і на якій базі це формувалося. Ще от підстава, чому я про це вирішив поговорити. Сьогодні кава з Любарському якраз і закінчувалася цим обговоренням, питанням, до чого демократія привела в країнах Європи і частково в Америці, тому що початково формувалася Америка як республіка, спільна справа відповідальних громадян, і там закладувалося саме право голосу відповідальних громадян. І він говорить, що Любарський називає демократію ублюдочною формою правління. Це, в принципі, і то, що привело і Україну, і Європу до тих подій, тих трагедій, які зараз відбуваються. І Любарський там запропонував повернути право голосу відповідальним громадянам. Він говорить про те, що люди, які створюють додану цінність, які своїми податками наповнюють бюджет країни і мають право голосу. Всі решта мають бути позбавлені цього голосу або ставати відповідальними громадянами, створювати додану цінність, да, і створювати успішну країну. Я тут погоджуюся, але в мене більш, ну, на мою думку, більш складна схема, пропозиція. Хоча база, я вважаю, має бути саме такою. Чому? Тому що демократія, коли голос має всі рівний, уравніловка така, знаєте, це в ідеальному саду. Все рівно підстрижено, трава, газони, кущі, дерева, рівненько, з красивими формами. Але чи буде плодоносити такий сад, якщо ми будемо обрізати плодовіті ягоди, да, в угоду красоті? Так і з демократією. Ми не можемо урівняти людей, які відповідальні, які, наприклад, зараз воюють, які створюють додану цінність. От щодо доданої цінності, Чому так широко розцвітає ліві ідеї, ідеї великого сильної держави? Беремо на прикладі України. У нас, ну, важко сказати зараз чисельність України від 40 мільйонів до 25, ну, візьмемо середню цифру, там 30-35 мільйонів. Склад суспільства. Ми знаємо, що зараз 10,5 мільйонів – це пенсіонери. Також у нас десь 5 мільйонів бюджетників, тобто більше 15 мільйонів, тобто половина складає люди, які отримують кошти з бюджету. Решта – це діти і відповідальне економічно активне суспільство, люди, які створюють додану цінність, працюють в приватному секторі і створюють додану цінність. До війни це було десь 9 мільйонів людей, зараз менше, тому що багато виїхало, багато підприємств було знищено, скорочено підприємства, тобто менше, <laughs> фактично менше 9 мільйонів економічно активних відповідальних громадян, які створюють додану цінність. І от приклад, да, 15 мільйонів людей, які сидять на рівноправі, да, отримані коштів з бюджету, які розподіляють чиновники, які будуть завжди за сильну державу, за справедливість, за їх розумінням. І менше 9 мільйонів людей, які створюють додану цінність. От Любарський каже, що якраз ці люди, які платять податки, мають і обирати собі політичну еліту. Але ж у нас податки сплачуються і чиновники. Якщо там суддя отримує 350 тисяч з бюджету коштів, да, вона сплачує ЄСВ, сплачує подоходний податок і нібито має право на голос. Я вважаю, що чиновники не мають права на голос. Ну, не то, що не мають права, а вплив, важіль цього голосу має бути менший, ніж люди, які створюють додану цінність. Тому я для себе вивів таку формулу. Зараз спробую коротенько її вам розказати і поділитися. Мені цікаво ваші думки. Я розумію, що прихильників такої ідеї буде небагато, якщо у нас більше 16 мільйонів людей, які отримують кошти з бюджету і хочуть рівноправ'я, да, борються за рівні права. У нас недавно було 8 березня, тоді Роза Люксембург, да, Клара Цеткін запровадили боротьбу за права жінок. Я хочу запровадити боротьбу за громадянське суспільство за вплив, більш широкий вплив відповідальних громадян на формування державного апарату. Ми не скорочимо державний апарат, якщо буде демократія, якщо буде кожний голос, один голос, одна людина. Моя пропозиція, що від рівня впливу на громадянську діяльність, на вплив створення доданої цінності має бути збільшена вплив, рішення на прийняття політичної еліти, вибір в представницькі органи влади, а здебільшого перехід на безпосередню форму управління. Я нагадаю, що згідно статті 5 Конституції України у нас єдиним суверенним джерелом влади є український народ. Він здійснює свою владу або безпосередньо, або через представництво. Так от, я вважаю, що представництво має мінімально скоротитися, ми маємо перейти на самоврядування, але як нам формувати от політичну еліту, яка буде мінімальною і відповідальною перед відповідальними громадянами і контролюватися їми? Я пропоную таку формулу. За правом народження на Україні всі повинні мати, наприклад, якщо ми беремо за одиницю 25%, тобто 0,25 голосу за правом народження на українській землі. Тобто пенсіонери, діти, треба визначитися з... У нас і так все рівно, там, коли кажуть обмеження, що не можна обмежувати, да? У нас чомусь стоїть обмеження з 18 років. От треба визначитись, з якого року людина вже має право голосу і видавати свій голос. 0,25%. Ви можете збільшити його до 2 одиниць. Зараз скажу, як збільшити до єдиниці і як збільшити до 2. До одиниці. Для того, щоб збільшити своє право голосу, по-перше, ви маєте розуміти правову систему держави, Конституцію, ваші права, обов'язки. Тобто ви маєте здати екзамен на знання права управління і спільного співжиття в республіці. Тобто маєте пройти кваліфікацію, що ви розумієте, що ви робите під час голосування. Здавати екзамени, і ви отримаєте ще 0,25%, тобто 0,5 за правом народження і після здачі про знання Конституції і правового режиму, який існує в республіці. Далі наступне 25%, 0,25 від голосу. Ви маєте продемонструвати свою жертовність, свою готовність працювати на країну.
Одна із критеріїв, да, для громадянина – це проходження строкової служби. Я вже говорив, що в нашій ініціативі «7 кроків до перемоги» третій крок – це реформа армії, створення сильної самооборони. І от я вважаю, що кожна людина повинна мати певне знання в самообороні, тактичній медицині, вміти володіти зброєю, не мати зброю, не носити зброю, а саме володіти зброєю, пройти певні тести, курси, пройти курси самооборони, і тоді вона отримує право володіння зброєю і право визначатися, тому що вона входить в систему, в структуру оборони, захисту країни. Ви отримаєте 0,25%. Черговий 0,25% також це прояв вашої громадянської активності, участь в спільних справах. Тут треба також обговорювати, що має бути і як це зараховувати. Це робота там в об'єднаннях громадян, в об'єднаннях домів, сел, активна позиція, контроль влади. От, наприклад, наш проект «Народний аудит» Юлія Глушко, да, вона створила проект, який контролює державні фінанси. Вона витрачає свій час, інтелект і здібності, свої ресурси на контроль витрат наших спільних коштів, наших боргових зобов'язань, які беруть наші чиновники, і податків, якими ми сплачуємо. Тобто ваша активна позиція ще надає вам 0,25% для прийняття відповідальних рішень в республіці. Чергових іще, тобто 1% ви можете таким чином набрати, приймаючи активну участь громадян. Як збільшити вплив, те, що говорив Любарський, людей, які сплачують податки, створюють додану цінність, збільшити свій вплив на рішення. Чому? Тому що я вважаю, що так, пенсіонери, діти, чиновники повинні також приймати участь, якщо вони приймають активну участь в створенні спільної справи, але люди, які фактично фінансують, які створюють умови існування такої країни, повинні мати більш привілеї. Тому іще один бал. Він буде розподілятись за моїми також критеріями по 0,5. Тобто, якщо ти просто самозайнята людина, от як ФОПи, але ФОПи теж є інші, ну, різні категорії. Є просто самозайнята людина, наприклад, займається якоюсь приватною практикою, навчають англійському, там, музиці, малюванню, таке інше. Тобто вона дає курси якісь, консультації, самозайнята, створює невеличкий якийсь бізнес, який створює додану цінність в загальну справу. Вона має 0,5%. Тобто, якщо ти хочеш чиновником, ти не зможеш більше впливати, твій голос буде менш вагоміший, ніж людина самозайнята, тому що вона займається створенням доданої цінності. Ще 0,5% – це якраз такий більш вагомий бізнес, більш відповідальний бізнес, який створює великі підприємства або ФОПи більшої категорії, які запускають бізнеси. Звичайно, ми не можемо допустити, щоб, наприклад, там бізнес Ахметова, да, мав великий вплив, але він має більш відповідальну соціальну функцію і він має право більше впливати, ніж чиновники. Тобто ще 0,5%, і таким чином, якщо ти в приватному секторі створюєш додану цінність, займаєшся активною громадською діяльністю, здав кваліфікацію на знання розуміння спільної справи республіки, і займаєшся і створенням доданої цінності, і активною громадянською позицією, ти маєш 2 бали при голосуванні. Таким чином ми будемо відокремлювати пенсіонерів, чиновників, вони будуть мати менший вплив, тому що я вже сказав, 15 мільйонів у нас зараз на дотаціях і сидять на шиї у людей, що створюють додану цінність, а людей, що створюють додану цінність, менше майже в 2 рази, ніж от таких людей. Таким чином ми збільшуємо вплив відповідального громадянина, залучаємо його до знання і до активної позиції, таким чином надаємо йому привілеї. Звичайно, можливо категорувати іще якось, але ми маємо повернутися до дійсно нової форми управління республіки, спільної справи, справи відповідального громадянина. І я ж кажу, що зменшувати державу таким чином, збільшувати громадянське суспільство, відповідальний сектор сумлінних українців, які приймають активну участь в формуванні країни, розподілу власних фінансів і створення доданої цінності. От у мене така думка, дуже цікаво буде почути ваше бачення. Я думаю, що це теж один крок до шляху до перемоги.
Тому що та форма управління, яка існує, вона знищує країну і веде до занебожіння, зникнення України. Ваші думки будуть корисними для мене. Я вважаю, що цю ідеологію треба просувати, цим треба займатися зараз. Зараз, коли йде війна, коли ми маємо вибратися з тієї ями, в яку ми потрапили, саме от з такої нерівності, несправедливості, яка настала в демократичних країнах, в лівацьких країнах, і ми з цієї ями маємо вибиратися. Чекаю на ваші ініціативи, на ваші думки. Дуже чекаю на вашу підтримку нашої ініціативи «7 кроків до перемоги». Голоси, нас має бути мільйони, щоб голос наш був почутий. Заходьте на Petition FBOA, голосуйте, визначайтеся і ставайте відповідальними громадянинами, змінюйте світ на краще. Україна переможе. Слава Україні!